До Сані на позицію щоночі приходить їжак. Тихо з'являється з темряви між станцією і ребом. Вечеряє в'яленим м'ясом із саниного ножа і уважно слухає Саню, який розмовляє з небом. Саня замалий для неба, тому воно байдуже мовчить. Бо чим його може здивувати зрештою звичайний Саня? Хіба небо цікаво, про що думає Саня вночі? Навіть якщо для Сані кожна з ночей остання. Хіба небу цікаво, що Саня п'є цей нескінченний серпень, як грушевий лікер, про який написав Бредбері? І що Саня останнім часом зовсім не боїться смерті, бо скучає за всіма своїми рідними, мертвими. І що йому давно не писали